Усім привіт! Мене звати Ярина, і сьогодні йтиметься про змочування та капілярні явища. Більшість живих організмів на Землі не можуть вижити без води. Рослини зазвичай отримують її з ґрунту. Але як же тоді дерева, висота яких може сягати більше 100 метрів, забезпечують усі свої гілки водою? Це відбувається завдяки взаємодії води з твердими речовинами навколо. Щоб трохи краще зрозуміти, як це влаштовано, ми проведемо невеликий дослід. Для цього нам знадобляться дві склянки, одна з яких буде наповнена водою. А також серветка або бинт. Ми поставимо дві склянки дуже близько одна до одної та покладемо між ними серветку як місток. Як ви гадаєте, що станеться з цими склянками за годину? Інформація з цього уроку допоможе вам відповісти на це питання. На уроці, присвяченому поверхневому натягу, ми згадували, що в невагомості краплі води збираються у формі кулі. На екрані зараз зображення краплі, що вільно падає. А отже, вона перебуває у стані невагомості. Але щойно крапля торкається поверхні, її форма змінюється. Одні рідини, наприклад, газ, розтікаються по поверхні в широкі круглі плями. На екрані зараз пляма бензину, розлитого на поверхні асфальту, який він змочує. Інші, наприклад, ртуть, що зараз на екрані, зберігають свою форму майже повністю і лише трішки сплющуються по вертикалі. Така поведінка рідин якраз і викликана взаємодією з поверхнями твердих тіл. У твердих тілах молекули розташовані на відстанях, що приблизно дорівнюють їхньому розміру. Але на відміну від рідин, молекули твердого тіла часто мають якусь структуру, тобто відстань між ними більш-менш стала. На екрані зараз схематичне зображення структури твердого тіла ліворуч та рідини праворуч. На межі рідина-газ майже завжди кількість молекул, що міститься поруч із молекулами на поверхні рідини, буде більшою з боку рідини, ніж з боку газу. А отже, взаємодія з молекулами газу на поверхні майже завжди менша, ніж взаємодія з молекулами рідини. Таким чином утворюється поверхневий натяг. На межі тверде тіло рідина кількість молекул твердого тіла приблизно така сама, як і кількість молекул рідини. Тож основну роль у їхній взаємодії відіграють саме сили, що утворюються між молекулами твердого тіла і рідини.
Якщо сили міжмолекулярної взаємодії молекул рідини та твердого тіла сильніші, ніж сили міжмолекулярних взаємодій між самими молекулами рідини, то вона розтікається по поверхні. Тоді кажемо, що рідина змочує тверду поверхню. Якщо ж сили міжмолекулярної взаємодії молекул твердого тіла слабші за сили міжмолекулярної взаємодії між самими молекулами рідини, то вона лише трохи змінює свою форму під дією сил тяжіння. Сплющується. Тоді кажемо, що рідина не змочує твердої поверхні. У будь-якому разі між поверхнею твердого тіла та межею рідини й газу утворюється кут, який ми називаємо крайовим. Крайовий кут допомагає визначити, змочує чи не змочує рідина тверду поверхню. У разі змочування крайовий кут, який позначено на екрані червоним, буде гострим, адже молекули твердого тіла сильніше притягують молекули рідини і утворюється найбільша можлива поверхня. У разі незмочування, як на екрані, крайовий кут буде тупим, адже молекули рідини сильніше притягують своїх сусідів на поверхні. І, як і у випадку на межі з газом, вони втягують своїх сусідів усередину, щоб утворити якомога меншу поверхню. Для однакових пар речовин цей кут зберігається постійним, незалежно від розміру краплі. Але одна й та сама рідина може змочувати одні поверхні і не змочувати інші. Наприклад, вода змочує чисте скло, але не змочує парафіну. Змочуваність і незмочуваність проявляються не лише для крапель рідини на горизонтальній поверхні. Наприклад, якщо рідина перебуває в посудині, то на межі з її стінками також утворюватиметься крайовий кут. Як і у випадку краплі, якщо крайовий кут гострий, як на екрані ліворуч, то рідина змочує тверду поверхню. При цьому рідина по краях посудини піднімається трошки вище за поверхню рідини, тобто вона тягнеться до твердої поверхні. Якщо ж крайовий кут тупий, як на екрані праворуч, то рідина не змочує тіла. Для того, щоб утворити такий тупий кут, рідина опускається трошки нижче за загальну поверхню рідини і ніби втікає від твердої поверхні. Найбільше це помітно у тонких трубках, висота яких набагато більша за їхній радіус. Такі трубки з вузьким отвором називаємо капілярами, від латинського capillaris – волосяний. У капілярах ефекти взаємодії поверхні рідини з поверхнею твердого тіла спостерігаються набагато краще, ніж у широких посудинах. Адже площа вільної поверхні рідини у них мала, а от площа контакту зі стінкою велика. З тої ж причини зміну рівня води помітно, якщо вона потрапляє між двома пластинами, що розташовані дуже близько одна до одної. У капілярах поверхня змочуваної рідини сильно вгинається, а поверхня незмочуваної рідини, навпаки, вигинається, утворюючи дві різні частини сфери. Їх називають менісками. Крім того, в капілярах змінюється не лише форма поверхні, а й її рівень, як це показано на екрані. Уявімо, що у велику посудину з водою поставили тонку трубку. У такому разі, якщо рідина змочує трубку, то утвориться увігнутий меніск, і рівень води всередині капіляра буде вищим, ніж рівень води ззовні.
На цьому зображенні інший випадок. Незмочувальні рідини утворюють опуклий меніск, і рівень води в капілярі буде нижчим, ніж рівень води ззовні капіляра. Така зміна рівня води відбувається тому, що сили поверхневого натягу тягнуть за собою стовпчик води. Коли меніск увігнутий, вони діють вгору, і висота стовпчика росте. Коли ж меніск опуклий, то вони діють вниз, і висота стовпчика зменшується. Висоту підняття або опускання можемо визначити за формулою, що зараз на екрані. Висота H дорівнює відношенню подвоєного поверхневого натягу сігма до добутку густини рідини ρ, радіуса капіляра R та прискорення вільного падіння G. Сили поверхневого натягу рідини прагнуть зменшити її площу поверхні, тому утворюється додатковий тиск – тиск Лапласа. У випадку незмочувальної рідини цей тиск додатній, тобто він збільшує тиск під меніском. У випадку незмочувальної рідини, навпаки, тиск від'ємний, тобто він зменшує тиск під меніском. Тиск Лапласа P можемо знайти як відношення подвоєного поверхневого натягу сігма до радіуса капіляра R. Саме завдяки явищу піднімання в капілярах рослини транспортують рідину від коренів аж до найвищих гілок. Перевірити на власному досвіді, що рослини втягують рідину завдяки капілярним явищам, можна завдяки досліду, описаному в конспекті. Проведіть його вдома самостійно, і ви зможете отримати синю троянду чи червоне листя салату. Завдяки капілярним явищам працюють рушники та серветки. Наприклад, якщо витирати рушником руки після миття, то вода поширюватиметься по його волокнах. Так, рушник рівномірно намокає, а руки сохнуть. Те саме відбувається і в склянках, які ми використовували в досліді на початку уроку. Зараз у склянці, що раніше була порожньою, є вода. Здавалося б, нічого дивного, краплі стікають з вологої серветки. Але для тої частини серветки, що перебуває у склянці з водою, молекули мають рухатися вгору, долаючи силу тяжіння, щоб опинитися тут. Це можливо саме завдяки тому, що волокна серветки – це капіляри, і рідина піднімається по них завдяки капілярному ефекту. В домашніх умовах ви можете продовжити цей експеримент. Вода буде повільно краплинами перетікати в порожню склянку до того часу, поки рівень води в ній не зрівняється з рівнем рідини в іншій склянці. Тож, тепер пригадаймо найголовніше про змочування та капілярні явища. Молекули на межі твердого тіла рідини взаємодіють між собою. Рідина змочує тверду поверхню, якщо сили взаємодії між молекулами твердого тіла та рідини більші, ніж сили взаємодії між молекулами рідини. Рідина не змочує поверхні, якщо сили взаємодії між молекулами твердого тіла та рідини менші, ніж сили взаємодії між молекулами рідини. Рідини, що змочують поверхні, розтікаються по них, а ті, що не змочують, збираються в краплі. Кут між поверхнею твердого тіла та межею рідини і газу називається крайовим кутом. Якщо рідина змочує поверхню, то крайовий кут гострий, якщо ні – тупий.
Капіляри – це тонкі трубки, висота яких набагато більша за їхній радіус. У капілярах завдяки силам поверхневого натягу рідини стовпчик змочувальної рідини збільшує свою висоту, а стовпчик незмочувальної зменшує, порівняно із рівнем у широкій посудині. Форма поверхні рідини в капілярах також залежить від сил поверхневого натягу. Змочувальні рідини утворюють увігнутий меніск, тиск під яким менший за атмосферний. Незмочувальні рідини утворюють опуклий меніск, тиск під яким більший за атмосферний. Що ж, на сьогодні це все про капілярні явища. Побачимось наступного разу!